Літня спека у прохолодних залах музею. Фестиваль єврейської музики у Львові. Григорій Сковорода не тільки на банкнотах. До вашої уваги огляд анонсу культурних подій.
У Київському музеї сучасного мистецтва відкрилася експозиція картин «Смак літа». У виставці представлено близько сімдесяти авторів та їх вісімдесят робіт. Ця добірка повертає нас до чарівності буденного життя, до тих незабутніх моментів, які дарує простий літній день. На полотнах митців зображено дивовижні фрагменти літньої пори. Ви побачите захопливі пейзажі, світанки, захід сонця, прохолодні ночі і денну спеку, людей, близьких і незнайомих, що пробудили до себе неочікуваний творчий інтерес. Експозиція відкрита з одинадцятої ранку. З другого до тридцять першого серпня у Львові відбудеться фестиваль єврейської музики «Львів Клез Фест». У програму фестивалю включено екскурсії єврейським кварталом, концерти, традиційні єврейські танці, музичні майстер-класи, виставки фотографій та картин, кулінарні шоу та багато іншого. Фестиваль розпочинатиме свою роботу з одинадцятої години у Львівському палаці мистецтв. У Харкові працює постійна експозиція літературного музею, присвячена творчості Григорія Сковороди, мандрівного поета і філософа вісімнадцятого сторіччя. На виставці ви зможете ближче познайомитись з життєвим шляхом українського мислителя, його поглядами та творчістю. Експозиція працюватиме до кінця серпня, відвідати її можна у літературному музеї з шістнадцятої години.